Якщо ви чогось бажаєте, якщо ви чогось хочете, воно обов'язково у вас вийде. Не може не вийти. Мені хочеться поділитися своїми думками з вами. Розказую, як я це все бачу. Наприклад, ви маєте мрію там сісти на шпагат. Ви йдете і щодня займаєтесь розтяжкою. Через певний час ви сідаєте на шпагат. Яким чином у вас може не вийти? Тільки якщо ви відмовитесь від цієї мрії, від цієї цілі. Якщо ви скажете: все, я більше не хочу сідати на шпагат, я відмовляюсь від цього. І переключите свій фокус на щось інше. Тільки в такому випадку у вас може не вийти. В іншому випадку, коли ви будете щодня робити якісь дії заради своєї цілі, заради своєї мрії, вкладаючись хоча б на один відсоток, на десять відсотків, на п'ять відсотків, але щодня, чого у вас може не вийти? Не існує варіанти, що у вас не вийде, понімаєте? Все набагато простіше. Коли ви чогось дуже сильно хочете, просто повірте в свої сили і йдіть і робіть щось для цього. Понятне діло, що якщо я сяду і буду сидіти вдома на дивані і казати: блін, я так мрію сісти на шпагат, от я прям про це дуже мрію, але я нічого не буду для цього робити, звісно, воно не здійсниться. Але якщо ви кожного дня будете вкладатися хоча б на капельку в то, щоб досягти своєї мрії, у вас все вийде. Не треба сумніватися в собі, не треба сумніватися в своїх силах. Я ж кажу, може бути таке, що у вас просто зміниться фокус, що ви перестанете бажати того чи іншого. Але отак, от, що ви постійно робите і робите, і у вас не виходить. Єдина умова – це те, що вам треба просто дати собі час для того, щоб досягнути певної цілі. Тобто, повертаємося до цього самого шпагату. Якщо ви ніколи в житті не вміли сідати на шпагат, ви не сядете на нього за тиждень і за місяць. Треба просто продовжувати тренуватися, розумієте? Тобто продовжувати робити, поки не получиться. Десь на середині вам буде здаватися, що ну блін, ну нічого не получається, ну цей шпагат, ну от ніяк. Ви скажете: Поль, не виходить. А я вам скажу, продовжуйте тренуватися, давайте, і у вас получиться. Через год получиться, але получиться. На цьому все. Поділилася з вами думками, як завжди. Буду дуже вдячна вам за ваш лайк. Я цілую вас. До нових зустрічей.